Знову ворог продовжує атаки у районах Вовчанська, Синельникового. І відомо, що під час від часу намагається ворог принаймні поновити наступальні дії у бік Липців. Ну а на тлі посилення боїв розширюється і кілзона. Неодноразово Олександр Сирський повідомляв про збільшення ось цієї зони ураження. Ну а потреба в нових технологіях сьогодні, звісно, є на першому місці. Про це не тільки говоримо далі. З нами на зв'язку командир роти розвідувальних дронів літакового типу 13-ї бригади НГУ «Хартія» із позивним «Гога». Я вас вітаю. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Давайте почнемо з тієї зони відповідальності, де знаходитесь ви, з того, що можна говорити, район Липців, що відомо станом на зараз, чи є намагання ворога просуватися, ну як вдається стримувати?
Намагання ворога завжди, у нього завжди він намагається просуватися, динамічно це виконує, але ми контролюємо цю ситуацію. Доволі удачно ми це все відбиваємо, стримуємо наступ ворога. Тому важко буває іноді, але нічого, ми справляємося.
Так, ну а щоб, до речі, кожен зміг допомогти військовим, я нагадую, що буде QR-код на екрані впродовж нашої розмови. Підкажіть, будь ласка, на що сьогодні найбільше потрібні кошти, на що збираєте, щоб кожен, хто нас сьогодні дивиться, зміг долучитися і задонатити?
У зв'язку з тим, що армія не стоїть і прогрес на місці, завжди розвивається в технологічному плані. Це не завжди буває дешево, ті самі FPV, НРК, безпілотні дрони, різні бомбери, ударники. Це все коштує немалих грошей. На жаль, потрібно іноді збирати своїми силами за допомогою українців. Отталкуємося все більш на безпілотні системи різного типу. Є і наземні дрони, повітряні дрони, які виконують різні бойові завдання, кожен в своєму напрямку. Тому на це найбільш потребує кошти, тому що прогрес не стоїть на місці, а прогрес завжди дорогий.
Так, дійсно, друзі, я нагадую завжди, що кожна гривня, вона важлива. Будь ласка, долучаємося. Ну і щодо так нових технологій, ми також сьогодні говоримо. Зачіпимо тему ми, звісно, і таких собі наземних роботизованих комплексів, які сьогодні відіграють важливу роль на фронті. Бачили ми різне відео, як забирають військових безпосередньо з поля бою, доставляють боєприпаси, доставляють усе необхідне військовим. Яка роль сьогодні дійсно і наземних роботизованих комплексів? Чи означає це, що сьогодні ну точно кожна рота, кожний батальйон має ще більше на цьому уваги зосереджувати? Ну і сьогодні, мабуть, треба говорити вже про таке велике масштабування.
Так, воно так і є. Кожен підрозділ суміжний, який стоїть зліва, справа, той підрозділ, в якому ти працюєш, всі намагаються перейти на роботизовані дрони, ті самі НРК, наземні дрони, для того, щоб безпечно виконувати бойові задачі, робити евакуацію військових, не ризикуючи життям інших військовослужбовців. Так само робиться підвоз БК, так само робиться підвоз води, їжі. Це набагато збільшує кількість людей, які менше ризикують своїм життям для виконання деяких простих задач. Тому що, знову повторюсь, прогрес йде вверх, все далі і далі, все важче і важче працювати пішим порядком. Так само зі сторони ворога, вони теж не стоять на місці, розвиваються, намагаються. Більш за все вони копіюють це все у нас, але все ж таки, <clears throat> даби зберегти життя військовослужбовцю, більше використовуємо роботизовані дрони, техніку для виконання бойових задач.
Так, ну і ми сьогодні спостерігаємо за тим, що погода, як кажуть наші військові, вона може грати на руку як і ворогу, так і нам. Як сьогодні, зокрема, намагаються використовувати? Звісно, це, мабуть, і стосується так само дронів, особливо тих, які можуть літати згори, так би мовити, так, ну і, звісно, видимість, можливо, також зменшуватись. Як це сьогодні впливає загалом на поле бою? Чи означає це, що ворог може сьогодні так само це і на свою користь використовувати?
Так, звісно, так само, як ми використовуємо погодні умови несприятливі для роботи дронами, які в повітрі, літакового типу або мультикоптерного типу. Так само і ворог використовує цю погоду, тому що видимість знижується майже до нуля, електроніка не дружить з вологою. Навіть якщо підняти якийсь дрон в повітря, там буде туман, дощ, сніг, видимість знижується максимально низько. І всі намагаються використовувати ці несприятливі погодні умови для виконання бойових задач, либо люди, це наші військовослужбовці їх виконують, так само НРК наземні дрони, даби ворог їх не знищував, теж краще використовувати несприятливі погодні умови, щоб менше його бачили, і це дуже сильно виростає шанс виконання бойового завдання без втрат по дронам і по особовому складу.
Ну і тим не менше, кілзона, вона розширюється, і головнокомандувач Збройних сил України неодноразово говорив спочатку про 10 кілометрів, потім про 20. Очевидно, що щодня ось ці відстані вони можуть збільшуватись. Як це впливає безпосередньо на ситуацію на фронті?
Воно, на жаль, впливає в гіршу сторону. Чим більша кілзона збільшується, тим важче робити вже підвози на позиції, виставлятись на позиції теж заїжджати треба. Тут уже більше починаєш опрацьовувати варіанти, десь об'їхати, обійти, зайти, опять-таки, в несприятливу погодну умову, нема свободного вільного переміщення до определеної точки, де можна виконувати безпечно бойове завдання, початок виконання бойового завдання, вона збільшується, на це вже впливає на час виконання, це впливає на ризики отримати якесь травмування, не дай Бог, навіть загроза життю є, тому що технології розвиваються, вони вже летять все далі і далі. І ти вже починаєш більш думати, як виконати безпечніше це завдання. Для цього потрібно, знову ж таки, безпілотні системи, даби не ризикувати життям і здоров'ям військовослужбовців наших. Намагаємось все перейти на роботизовані системи, НРК, дрони, крила розвідувальні, бомбери, FPV. Воно чим далі ти летиш на дроні, на FPV, на дроні, на крилі, тим менше ти можеш умовно часу провести в зоні бойових дій, безпосередньо в зоні інтересу. Тому воно впливає дуже сильно, ця ситуація на полі бою.
Так, на жаль, але в будь-якому разі ми розуміємо, що найважливіше – це люди, так, які б на технології не були, найважливіше – це наші військовослужбовці, які сьогодні захищають країну.
Так точно.
Днями побачила одне відео у соцмережах, де розповсюджували, як в окупованих територіях, зокрема кадри з Бердянського, вели просто на війну українців, їх змушували, ніхто не запитував, в них не було права втручатися, так, не було в них права відійти в сторону. Хто сьогодні потрібен? Так, сьогодні точно маємо розуміти, що якщо не будемо сьогодні захищати свою країну, далі, якщо прийде ворог, то доведеться це робити під дулами автоматів вже росіян і воювати проти своєї ж країни. Кого сьогодні потребуєте ви, які, можливо, вакансії відкриті, тому що це, звісно, тема завжди актуальна, ну і, можливо, так вже є сьогодні якісь такі певні напрацювання, де можна швидко навчити людину, так, і посади, звісно, як ми часто нагадуємо, можуть бути не лише штурмувати посадки, ну, а можливо, якісь такі більш, які потребують розуму, посадки, які потребують, перепрошую, посади, які потребують так само, можливо, якихось таких більш тривалих навчань.
Ми потребуємо кожну людину, кожного українця. Для кожного ми зможемо знайти відповідну посаду по профілю. Є люди, які більш сильні в IT-сфері. Для них є посади iStar, оператор БПЛА, оператор дрону. Там більш зв'язано інженери ті самі, які розробляють нові технології командою. Це не означає, що одна людина потрібно щось придумати. Є команда, командна робота завжди краще, працюємо командною роботою. Потрібні оператори БПЛА, потрібні айстари, потрібні діловоди. Ми кожній людині знайдемо їй, ну, я вибачаюся, застосування по її профілю, де їй буде легше навчатися чомусь. Є людині, якій важко навчитися, там, бо у неї вже возраст такий, немолодий, можна так сказати, але призивного віку людина і хоче допомогти армії, вона не розуміється в новаціях технологій, але він добре ремонтує автомобілі. Ситуація на фронті, що підбивають і нас, і пробиваємо колеса, з погодними умовами більш нагрузка йде на автотранспорт. І такі люди теж потрібні, вони ремонтують ці автомобілі. Я до чого це все розповідаю, що кожній людині ми зможемо знайти застосування. Це не означає, що приходить людина, ми її зразу військи відправляють штурмувати посадки. Ні, намагаються окремо до кожного підійти індивідуально, на її сильніші сторони, даби вона найбільше принесла користі українській армії.
Так, це надзвичайно важливо. Так, ну, власне, ті, хто сьогодні має штурмувати, так і така робота є важка. Це також потребує довготривалого навчання. Це не означає, що будь-хто може, звісно, одномоментно це зробити і навчитися. Я дякую безмежно вам за час, який ви сьогодні знайшли. Дякую за вашу роботу. Командир роти розвідувальних дронів літакового типу 13-ї бригади НГУ «Хартія» із позивним «Гога». Дякую вам.